Ліза страшенно не любила, коли до них приходила свекруха. Не тому, що та була погана, просто Ліза звикла до ідеального порядку, до акуратності, до всього нового і красивого. Вони з Максимом тільки одружилися і відразу переїхали в його новеньку квартиру. Квартира була майже порожня, але свіжа, гарна. Ліза вкладалась в неї всім серцем. Вибирала посуд, текстиль, дрібнички, все мало бути найкраще, найсучасніше, інстаграмне. І вона пишалася тим, як затишно і гарно у них вийшло. Але одного разу приїхала до них свекруха. Звичайна жінка з села, працьовита, проста, навіть трохи незграбна, і принесла подарунок – сервіз. Старий, з важкими чашками, з трохи вицвілими золотими смужками, чеський, ще колись привезла, дуже цінний, сказала вона, усміхаючись так щиро, наче віддавала частинку себе. Ліза прийняла ввічливо, подякувала, але щойно двері зачинилися, сказала Максиму: «Будь ласка, заховай його десь далеко, я це на стіл не поставлю ніколи». Максим не сперечався. Сервіз поставили на саму верхню полицю за сезонними ковдрами і коробками. Свекруха проходила ще кілька разів, сідала тихенько в кутку, приносила пиріжки, яблука, домашній сир, дивилась на стіл, де стояв сучасний білий посуд. Нічого не говорила, лише усміхалася трішки смутною усмішкою. І Ліза, хоч і не хотіла, бачила це і дратувалася ще більше. Навіщо було тягнути сюди оце старе? Я ж не музей, думала вона. Все змінилося одного разу несподівано. Вони з Максимом поїхали в село допомогти матері з городом. Ліза ніколи не любила ці поїздки, їй здавалося, що село забирає в неї час і сили. І саме там, на подвір'ї, вона випадково почула розмову свекрухи. Та говорила по телефону зі своєю сестрою. «У мене така невісточка гарна, така вихована, така шляхетна. Я б дуже хотіла, щоб вона стала мені дочкою», казала свекруха, і в голосі її була така ніжність. «Знаєш, вона пані. Я, може, ніколи до неї не дотягнусь, але вона мені дуже подобається. Моя мрія, щоб вона мене прийняла, бо я дійсно щиро її люблю і тішуся за свого сина». Ліза завмерла. Ці слова ніби щось у ній перевернули. Вона стояла і відчувала, як на очі накочуються сльози. Чи то з образи, чи то з сорому, і водночас тепло, якого так бракувало. У той момент вона вперше побачила в свекрусі не просту жінку з села, а маму. Самотню, добру, трохи незграбну, таку щиру у своїх спробах бути ближчою. Наступного разу, коли свекруха мала прийти до них у гості, Ліза зробила те, на що б і не подумала ще кілька місяців тому. Вона накрила стіл, як колись накривали її батьки вдома. Тепло, по-домашньому, ніякого ресторанного стилю. Домашня випічка, борщ за маминим рецептом, тушкована капуста, вареники. А головне – сервіз. Той самий, старий, чеський, зі стертою позолотою. Максим, побачивши це, здивувався: «Ти впевнена?»
Так, сказала вона. Коли свекруха зайшла і побачила той сервіз на столі, вона не вимовила ані слова, тільки погладила край тарілки пальцями, ніби зустріла старого друга, а тоді підвела очі на Лізу. У тому погляді було так багато вдячності, що Ліза відчула, як серце стискається. Вони сиділи довго, говорили, сміялися, згадували, і Лізі вперше було добре, справді добре. Потім цей сервіз став особливим. Вони діставали його не щодня, а на свята, на родинні посиденьки, на дні народження, і щоразу Ліза ловила себе на думці, що він таки красивий. Не так, як сучасні набори, а по-іншому. Він був не про моду, він був про історію, про любов, про руки, які дбайливо несли його в той перший день, сподіваючись, що невістка прийме цей маленький місточок до серця. У якийсь момент Ліза зрозуміла. Сервіз був не подарунком, а спробою зблизитись. І коли вона це прийняла, прийняла і людину. З того дня їхні стосунки справді стали іншими, теплішими, щирішими, бо інколи для миру між двома серцями достатньо лише трохи більше доброти та одного старенького сервізу, який раптом стає найдорожчим у домі.